Історія чотирнадцятирічної Юлії теж із Харківщини. Ще двадцять третього лютого дев'ятикласниця готувалася до контрольної з української літератури.
І також ми ще повинні були по українській літературі розказати вірш «Сон». Я прокинулася в п'ятій, о п'ятій ранку, мене розбудила сестра і каже: збирай речі. Мама тоді була на роботу, їхала, а я з двоюрідною сестрою і з дядєю, з братом, ми були вдома самі. Вони кажуть: збирай речі, я зібрала, ми повинні були поїхати кудись, але ми подивилися в інтернет, і вже почти вся Україна була обстріляна, і нам нікуди було їхати, і ми залишилися вдома.
Дівчинка разом із сестрою сховалися під одіялами та подушками. Мама Юлії у цей час була на роботі. І найбільше, що тоді хвилювало юну українку, це аби мати чим швидше приїхала додому.
Думала за себе і думала за маму в першу чергу, щоб вона доїхала живою, то що було страшно, вдруг попадуть в поїзд, вдруг вона не доїде, щоб, щоб я сама не оставалась.
На щастя, матері вдалося приїхати до доньки. Разом вони переживали обстріли, ховалися у погребі, а потім евакуювалися.
Почалися сильні обстріли селища, тоді ми вже вирішили, я вирішила, що треба рятувати дитину. І тому ми поїхали. А так би, може, ми ще там сиділи, як сусіди, осталися багато сусідів, які сидять до сих пор по погрібах, до сих пор там кожен день обстріли.
двадцятого березня Тетяна із Юлією приїхали на Городоччину. Поселились у місцевій школі. Дев'ятикласниця не припинила дистанційне навчання. Саме навчання, каже дівчина, і відволікає її від важких думок про війну. А коли уроки закінчуються, разом із матір'ю мріють про той день, коли нарешті повернуться додому.
Знаєте, серце залишається там. Там залишається частина нас. Кожен день дзвонимо, кожен день то газу нема, то світла там нема, то, е, ну, то зв'язку немає, і поки дозвонишся, як знаєте, проходить життя ще, кожен раз ще раз проходиш це все. Ну, дуже важко, хочеться додому.
Я хочу додому, хочу зустріти своїх друзів та е, брата, сестру, тьотю, дядю хочу зустріти, своїх рідних, своїх собак двох, е, своїх е, сусідів.
Це так важко, тяжко. Ну, десь там всередині надіємося, що буде перемога, дякуючи нашим хлопцям, захисникам, які нас захищають. Ми будемо їм вдячні завжди. Дай Бог дожити до цієї перемоги, щоб все було в нас добре, мирне небо, все було добре. І щоб наші діти вчилися не десь за кордоном тікали, а щоб залишалися тут, вчилися і ще виховували наших онуків.